Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – старт проєкту «Діалог влади з бізнесом» на Рівненщині. І наші сьогоднішні спікери – Олександр Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Костянтин Мокляк, директор Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня. А також Сергій Кучерук, генеральний директор Костопільського заводу скловиробів. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо. Цього тижня в області стартує проєкт «Діалог влади з бізнесом». Пане Олександре, розкажіть, в чому ідея цього проєкту?
Ну, перш за все, Рівненська обласна військова адміністрація приділяє особливу увагу і завжди ставить для себе за мету проводити зустрічі з бізнесом. Так, як мінімум раз на місяць ми проводили зустрічі з найбільшими і найсумліннішими платниками податків. На таких зустрічах ми не просто обмінювалися думками чи брали інформацію від бізнесу, а й доносили ті державні та регіональні програми, які сьогодні діють на території нашої області. Але разом з тим і бізнес міг задати будь-які критичні запитання до будь-якого представника влади і, зокрема, будь-якого керівника того чи іншого структурного підрозділу для того, щоб отримати належні відповіді. Однак ми розуміємо про те, що такої якраз комунікації трішки недостатньо, і ми маємо масштабуватися на рівні районів та територіальних громад. Тому якраз від сьогодні в області стартує проект діалогу влади та бізнесу. Зокрема, цей діалог дозволить нам як мінімум щотижня проводити зустрічі із бізнесом незалежно від того регіону, де ми є. Це буде безпосередньо виїзди в територіальні громади і онлайн-зустрічі. Онлайн-зустрічі дадуть нам змогу більш ширше і гнучкіше підходити до таких зустрічей. Це дасть змогу нам зібрати ще більшу цільову аудиторію, ще більше проблемних питань, які ми можемо безпосередньо вирішити на регіональному рівні, або ж якщо ці питання потребують системного державного вирішення, ми консолідуємо їх і завдяки такому інструменту і такому діалогу, якраз який сьогодні у нас є через Конгрес місцевих та регіональних влад, донести безпосередньо до топ-чиновників, до топ-менеджерів, до топ-керівників безпосередньо нашої держави, що дасть змогу швидко і консолідовано отримувати рішення та відповідну інформацію на звороті. Нагадаю, що саме такий проект, як Конгрес та діалог влади та бізнесу, ініційований безпосередньо за дорученням президента України Володимира Зеленського. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Пане Костянтине, якщо можна, деталі цього всього проєкту, коли саме відбудеться перша така онлайн-зустріч, як до неї долучитися, розкажіть, будь ласка.
Вітання всім. Розпочну з того, з чого завершив пан голова, про те, що президентом України була ініційована платформа «Зроблено в Україні», яка полягає в тому, щоб підтримати в умовах воєнного стану переробну промисловість, а також зорієнтувати внутрішній попит саме на на внутрішнє споживання. І ця платформа містить ряд компонентів. Періодично обласна військова адміністрація інформує про ці напрямки. Це і безповоротне надання коштів, грантова підтримка, це і відшкодування відсоткових ставок за кредитами, це і компенсація для виробників сільськогосподарської техніки, так званий кешбек. І ще долучилися також і інші компоненти по кешбеку для колісної техніки вітчизняного виробництва. То в рамках цієї платформи якраз і існує компонент, про який говорив Олександр Сергійович, це компонент співпраці та діалогу з бізнесом. Він передбачає якраз на опрацювання на місцевому рівні тої проблематики, можливо, якісь є у бізнесу пропозиції до чинних нормативних документів, які потребують додаткового регулювання. Для цього це, відповідно, і буде проводитись. Тому обласною державною адміністрацією будуть проводитись щотижневі відкриті онлайн-зустрічі, на яких кожен учасник зможе отримати можливість донести до керівництва обласної військової адміністрації, а також причетних керівників обласних служб. Будемо запрошувати на постійній основі і представників податкової служби, Рівненської митниці, обласного центру зайнятості та інших відповідних структур, для того, щоб проговорити, відчути настрої бізнесу і з метою для того, щоб цей бізнес-клімат був якомога кращий. Наголошую, що місцеві питання будуть за дорученням голови опрацьовуватися негайно, а ті, які будуть потребувати вирішення втручання центральних органів влади, будемо готувати відповідні звернення і оформлювати відповідними поданнями. Що стосується анонсу, то вже цієї п'ятниці з 12 години активні бізнесмени матимуть змогу поспілкуватися з керівництвом області, поставити запитання. І крім того, сьогодні буде розміщено на наших цифрових ресурсах інформація про посилання на реєстрацію на цей захід і, відповідно, буде розташований опитувальник. Це ми робимо для того, щоб зрозуміти, які на даний момент є проблемні питання, які б ви хотіли найближчим часом говорити на наших онлайн-зустрічах.
Ну і, власне, там, наскільки я знаю, крім опитувальника, також буде вже посилання на сам Zoom, через яке вони, наші глядачі зможуть, наш бізнес зможе долучитися до цієї розмови.
Так, абсолютно вірно, так.
І пропоную пана Сергія Кучерука долучитися до розмови. Це генеральний директор Костопільського склозаводу, нагадаю. Отож, пане Сергію, наскільки важливим є такі зустрічі, наскільки важливою є комунікація влади та бізнесу? От розкажіть, ви як постійний учасник цих зустрічей, які проводить Рівненська обласна військова адміністрація, Поділіться своїми враженнями.
Скажу від себе, як від керівника одного з бюджетоутворюючих підприємств області, що по можливості намагаюсь не пропускати ті зустрічі, які відбуваються на щомісячній основі. Завжди питання, які там розглядаються, досить актуальні, і вони зазвичай, якщо не там прямо, то через певний проміжок часу вони завжди вирішуються. Співпраця влади з бізнесом, особливо в нас, відчулася, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тоді, перш за все, стало питання логістики і сировини для нашого підприємства. Специфіка – це безперервність виробництва. Безперервність виробництва як в забезпеченні сировиною, що було з допомогою адміністрації вирішено на місцевому рівні. Це дозволило не зупинитися. І друге таке дуже важливе – це енергетичне питання. Енергетичне питання, ви знаєте, нам допомагають, процес допомагають наші вороги. Процес скловиробництва, він безперервний, і ця безперервність потребує постійного електропостачання. Відповідно, всі інвестиції, які ми робимо через те, що маємо можливість працювати, інвестиції спрямовані, це більше 800 мільйонів гривень за останні 2 роки, вони спрямовані в енергетичну незалежність нашого підприємства. І один з яскравих прикладів, ну, так скажемо, самої такої тісної співпраці – це ввезення на територію України газопоршневої установки, яка у нас з дня на день буде запущена в експлуатацію потужністю 1,5 МВт під нове законодавство, яке було зміни до податкового і митного законодавства, яке було прийнято влітку цього року. І буквально питання по ввезенню було дуже актуальне, тому що машини стояли на кордоні, а були не геть все було відпрацьовано з точки зору розмитнення і з точки зору зв'язку податкового і митного законодавства. Питання було ініційоване і впродовж 3-5 днів вирішено на рівні внесення змін в навіть постанову Кабміну про ввезення газопоршневих установок на територію України і їхнє розмитнення і оподаткування. Вважаю, що ініціатива і допомога, і та співпраця, яка є на зараз, вона досить таки відчутна і вона продуктивна, але якщо буде продовжуватись в такому ж темпі і посилюватись, і влада буде чути бізнес ще більш глибше. Вважаю, що це дуже позитивна ініціатива, до якої ми будемо долучатися максимально.
Дякую, пане Сергію, дякую нашим глядачам. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – старт проєкту «Діалог влади з бізнесом» на Рівненщині. Нагадаю, що перша така онлайн-зустріч відбудеться у п'ятницю о 12-й годині, тож залучайтеся, заповнюйте опитувальник, який з'явиться, посилання на який ви зможете знайти на ресурсах Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.